Доброго ранку! Всім привіт з Хмельниччини. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». І сьогодні поговоримо, я весь час це відео чомусь відкладала, відкладала про агресорів. Так, є рослинки, які ми саджаємо, а потім проблема, тому що вони швидко заполонюють місце, окуповують це місце, і від них я рахую, що агресор – це той, від якого дуже важко позбутися. Якщо, наприклад, рослинка розростається, але ви, ну, пройшлися раз, наприклад, сапкою, і у вас вже її немає, то це не проблема. Наприклад, що віола, я її руками вирвала, і все, вона більше на тому місці не росте. А ось м'ята, м'ята, ось погляньте, два роки тому я тут, на цій території, посадила, ну, три малесеньких поділочки м'яти, ось там під парканом самим. А тут у мене така сортова гарна суниця. І ось погляньте, що робиться. Ось уже від самого паркану на півтора метра вона забиває вже суницю. Я її вже проривала, але вона знову має таке досить цупке коріння, яке, ну, майже все заполоняє це коріння. Ось коли копнеш, то тільки вириваєш просто такі, е, як сплетені, переплетені кореневища. Її позбутися досить важко, тому з м'ятою будьте обережні. Якщо ви саджаєте якісь такі садочки, робите собі з пряних трав, саджайте її тільки в обмежувач. І обмежувач теж має бути, знаєте, таке щось солідне. Це не означає, що ви на сантиметрів там п'ять вкопали якусь бордюрну стрічку і це обмежувач. Ні, для деяких рослин це зовсім не страшно. Причому м'яти воно, ну, не стрижневе, воно таке поверхневе коріння, але міцне. Отож, м'ята, м'ята у нас агресор. Наступний агресор, і тут же ж поряд теж, знаєте, думала, ай, да, а, мені просто дали, коли ці саджанці, я навіть не зрозуміла з молодих, що це енотера. Вони такі були темні, гарні, і я їх посадила. Коли вона заквітла, я вже зрозуміла, хто це така. Знаючи її такі властивості, я її почала прибирати. І ось, бачите, я її прибираю до цих пір. Ось знову один, ось знову. Бачите, яку масу вона розростає. Потрібно знову брати лопату, але чекаю дощику. І от навіть видно, як вона вже розповзається. Навіть ось доросле таке вже стебло, і як вона вже розповзається. Ось погляньте, погляньте, як вона розповзається.
Те саме, що і м'ята. Вибрати доволі тяжко. Квітне гарно, жовтими такими квітами, але енотера дуже-дуже теж агресивна, інвазивна рослина. Тому будьте обережні. Саджати десь, якщо у вас, навіть не знаю, знову обмежувач або територія така не потрібна і вам не страшно, хай вона повзе. У мене тут лохина вже підбирається до лохини, і кислий ґрунт їй теж підходить, я бачу. <laughs> Немає в неї обмежень, абсолютно ніяких. Ось така. До речі, ці всі інвазивні, вони витривалі. Ось. Я зараз вам покажу декоративну яглицю, але поки що ось тут, погляньте, така яглиця видова. Тут в садку її дуже-дуже багато. І для того, щоб вона в розплідник мені не лізла, бачите, обмежувач стоїть вкопаний шматки шиферу. Але вони вкопані на сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Тому е, стримувати можна, але не давати їй квітувати ще плюс того. Потрібно виривати або викошувати. А покажу вам зараз ще її варігатну. Там у квітничку я в обмежувачі посадила і покажу, що з того вийшло. Елімус. Або піщаник колосистий, ну красень, блакитний, який видає волоті. Я просто побачила вперше, не знаючи інформації, я його навіть, ну, попросила, скажімо так, і розсадила в різних місцях саду. От бачите, до чого призводять незнання. Бачу, продають навіть плідники. <laughs> Який то я вчора плідник дивилася? Чи то зелена крона, ну що, ні, щось крона, крона сад. О, крона сад. До речі, такі гарні навіть і саджанці, такий гарний асортимент, не знаю, не замовляла там нічого, але так сто двадцять гривень коштує. Мати рідна, слухайте, я вас дуже прошу, не саджайте, не саджайте. Я бачила варіант одного з садоводів за кордоном. Вони саджають, але саджають, знаєте що? Ой, такі залишки від азбестових труб, але вони з сантиметрів, мабуть, вісімдесят мають довжини. Ви уявіть, яке в неї кореневище. Як ми позбувалися і як ми позбуваємося далі, ви собі не уявляєте. Воно пробиває все, воно вилазить зі всього, вистрілює на метрів два-три. Це просто невбиваєма рослина. Ось знову, бачите, залишилося. І тут підкопувати посадила з насіння ромашечку, ось вже має квітувати, бачите? Це з насіння. Подивимося, яка вона мала би бути жовта.
І ось, як тепер його позбутися, я навіть і не маю ніякого уявлення. Тому будьте уважні, не купуйтеся на красу цього злаку, бо мені навіть прийшлося доріжку знімати і викопувати, бо він переліз через доріжку аж на інший, е, територію на іншу. Уявіть собі, яка швидкість темпу зросту і сила зросту. Страшенна. Ось там ще е, з-під цього це, бетонного такого відливу ще листя терчать. Ой, ось зараз вирву, покажу вам, хто це. У мене тут ціла територія, коли ми придбали будинок, тут була ціла територія, ось цей оцей квітничок весь. Ось тут росло все конвалія. Конвалія дуже теж інвазивна. Навіть може бути, що ви прибрали її всю, але через років три, чотири, п'ять вона може знову відновитися. В неї ось ці корені такі низинні, вони дуже довго сплять. Тому я щороку ось бачу, ось, знову, бачите, відбиває. Я щороку отак переглядаю, он, там бачу вже у барвінкові, бачите, що робиться? Он знову, бачите, є. Це потрібно зразу ж викопувати і викопувати десь так на штик лопати в ширину і в глибину. Вибирати всі-всі-всі залишки повністю. Теж рослинка така, ну, гарна, лікарська, але хай краще вона росте в лісі. І саме основне, посадила я глицину, гарна ж вона. Навесні взагалі чудове це листя таке, бо зараз вже припеклося. Посадила її в обмежувач. І ось погляньте, що обмежувач. І так, сантиметрів десять від обмежувача є. Поряд з обмежувачем, бачите, вона не перескочила ні зверху. Я не розумію, звідки вона взагалі взялася. Якщо чесно, воно таке, що його навіть не можна зігнути нічого, такий міцний матеріал. Але швидше всього, що знизу ось так. Ото для того, щоб завершити <laughs> відео, я трішки втекла з того місця, бо там до чоловіка приїхали по роботі. Це ж чоловіки, вони там розмовляють голосно, щось там супер сперечаються, деякі цепи, <laughs> чим ліс валити і як вірно. Тому я вже звідти була змушена піти. Ось це рослинки, якими я стикнулася особисто І не раджу вам, тому що попрацювати біля них і стримати їх просто неможливо. Ну, може, хтось знає якісь чудодійні методи, то підкажіть. Наприклад, ту яглицю я би хотіла мати таку гарну варієгатну, але ну її. Якщо вона так вискакує, то я знаю, потім вся територія буде в ній. Отже, будемо вибирати інші рослинки, що казати. Слава Богу, тепер вибір великий. Ось я тут біля свого рокарія милуюся. Ну, все зранку, знаєте, так виглядає, просто, ну, мило, любо подивитися. <laughs> В пік спеки, хоча два дні у нас вже, ну, не така спека, виглядає воно абсолютно по-іншому. Ось яке вже гарно зафарбовується. Це просто носфераті. Така краса. А це чимось Шенандо, от просто носфераті, вони дуже чимось подібні, навіть не знаю, яка в них відмінність, якщо чесно. Ну, не цікавилася, скажімо так. Якось я вам покажу свої очитки, седуми. Дуже гарні рослинки. І більш-менш поки що бачу, що стійкі до ось такої засухи. Всім гарного дня, Божого благословіння і всього найкращого.